Привіт, дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам про особливий день, який називається Всесвітній день енергозбереження. Це такий чарівний день, коли ми вчимося берегти енергію, щоб наша планета стала ще кращою і радіснішою. Тільки замисліться, що енергія – це як чарівний світловий промінчик, який робить наше життя яскравим і веселим. Але знаєте, іноді цей світловий промінчик може зайвий раз вирушити в подорож і більше не повернутися. Тож на Всесвітній день енергозбереження ми вчимося допомагати нашому світловому другові, економлячи трішки енергії. Тому я пропоную тобі дізнатися кілька чарівних порад, які нам допоможуть стати героями енергозбереження. Вибирайте яскраві лампочки з низьким енергоспоживанням. Вони світять так яскраво, як інші, але енергію заощаджують. Вимикай світло, коли виходиш з кімнати. Це допомагає заощаджувати енергію і робить наш світ ще кращим. Не залишай увімкненими електронні іграшки, коли ти з ними не граєш. Наші іграшкові друзі теж люблять економію енергії. Розповідай своїм батькам, близьким та друзям про енергозбереження. Разом веселіше берегти енергію і робити наш світ ще кращим. Так що запам'ятай, мій маленький друг, ми всі можемо бути чарівниками енергозбереження. Допомагаючи нашій планеті, ми стаємо частиною великої казки про чистий і світлий світ. Веселих вам пригод на Всесвітньому дні енергозбереження!